Войди, моя малышка! She wanted me to bribe you like they do back in the old country.
Усе, тепер офіційно більше ніякого вам Хауса, а ми що, ми нічого. Це так самі продюсери сказали. Вирішили закрити після закінчення восьмого сезону. Мовляв, Gregory House – це ж не щось там якась, а?
Это же ведь очень и очень. Да. Да.
Короче, не буде останнім гостем, який пішов з вечірки. Мовляв, краще зникнути до того, як музика припиниться. Але таємниця, певно, в іншому. Наприклад, у тому, що у дві тисячі десятому-одинадцятому роках аудиторія серіалу тільки в США зменшилась удвічі. А ще може у тому, що того ж минулого року Х'ю Лорі кричав на весь світ, що не продовжуватиме контракт на зйомки, які закінчуються у нього після цього от восьмого сезону. Короче, останній заключний сто сімдесят п'ятий епізод серіалу вийде у квітні, а потім, певно, кількамісячний траур. Ну, як у Північній Кореї.